З якими потребами сьогодні звертаються жовтоводці до психолога?
Ну, на сьогодні більшість запитань і запитів клієнтів надходить з питань, як вижити у військовий час, адаптація, тому що дуже багато внутрішньо переміщених осіб звертаються і не знають, як адаптувати правильно дитину, самим як вижити в адаптації. Не всі цей стрес такий можуть пережити, на жаль. І звертаються з такими питаннями. Вони бояться того, що перелетить сюди. У них стрес на фоні того, що прилітає десь, що нам робити, куди нам бігти, як нам бути в цьому стані, які вправи потрібно робити для того, щоб заспокоїти себе. Ну, дітей приводять з такими запитами, як адаптація також до дитячих садочків, адаптація взагалі до світу, як дітям тривоги пережити, тому що в дитячих садках водять їх в бомбосховище, діти стресують на фоні цього.
А якщо порівнювати ситуацію до початку повномасштабного вторгнення і зараз, якою була ситуація до?
От якщо порівнювати дорослих більше людей, вони були більш стресостійкими. Наразі вони більш такі розхитані, незібрані. Навіть батьки самі кажуть, я розгублена, я не знаю, що сьогодні робити, як мені встигнути, я хвилююсь, я боюсь.
Для чого звертатись до психолога?
Ну, до психолога потрібно взагалі звертатись, якщо у вас є якісь внутрішні конфлікти, якщо ви не знаєте, що робити взагалі з собою, ви себе не сприймаєте, ви боїтеся чогось, у вас якісь є проблеми взагалі з собою. Ну, от ви виходите на вулицю і кажете, хто я, наприклад. Таке запитання теж часто буває. Я не знаю, хто я. Тоді, да, потрібен психолог, ви можете прийти, ми поспілкуємось до будь-якого психолога. Навіть якщо це діти, є в школі психологи шкільні, є в закладах освіти, в кожному психолог, з яким можна поспілкуватися.
Давайте поговоримо про те, як знайти психолога. Можна звернутися в заклад освіти. Чи будь-який психолог допоможе при будь-якій ситуації? Чи все ж є якісь нюанси?
Звісно, є нюанси, кожен психолог спеціалізується на чомусь одному. Одні можуть просто зробити аналіз і віднайти, що саме з дитиною або з людиною. А одні дуже гарно можуть підібрати комплектацію практичних завдань для того, щоб вирішити якесь певне питання.
Щоб знайти психолога, по-перше, потрібно передивитися відгуки. Сарафанне радіо, воно завжди працює, тим паче у нас невеличке місто, і можна спокійно знайти психолога, який актуалізується на тому чи іному запитанні. Також ви можете прийти до психолога, до будь-якого, і сказати: я от собі бачу те-то, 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 або я не знаю того-то, того-то чи того-то, кого ви мені порадите, щоб я до нього звернулась. Всі психологи практично між собою в місті знайомі, і я думаю, що всі допоможуть в питанні віднайти себе і віднайти свій ресурс саме зараз.
Чи може людина помітити, зробити самоаналіз і зрозуміти, що їй потрібна допомога?
Чесно кажучи, я сумніваюся, що це можна зробити. Да, деякі люди можуть це робити, тому що у них є оця жилка психологічна, і вони просто люблять аналізувати дуже багато. Але аналіз себе не завжди теж нормально. Це теж є якісь певні проблеми, коли ти постійно себе аналізуєш, що шукаєш собі не те. Тому варто більше знайти людину, яка більш в цьому компетентна, яка зрозуміє, з чим саме потрібно працювати, і яка дасть настанову якусь, пораду, да, в чому можна дійсно розібратися.
Сьогодні дуже часто звертаються через тривоги, тривожність, пов'язані з війною. Чи є якісь такі загальні дієві поради, які допоможуть людині стабілізувати свій стан і заспокоїтись?
Ну, наприклад, якщо до мене звертаються, да, з тривогою, безпекою, то я завжди раджу робити вправу метелика. Це коли ви самі себе ось так от обіймаєте і погладжуєте. Для чого це робиться? Ви тоді заземляєтесь і починаєте розуміти, що ви самі себе, да, для того, що ви самі себе гладите і розуміти, що це саме ви. Ви тут, ви на місці. Також є техніка 5 секунд, коли ви просто вдихаєте повітря, видихаєте. Також популярний зараз набув дихання квадратом. На 4 вдохи, 4 затримка, 4 видохи, 4 затримка. Це ті вправи, які дійсно можуть допомогти зрозуміти, що стоп, я зараз тут, зі мною все добре, я в нормальному стані, я все розумію, я чую, що мені говорять і що зі мною відбувається.
Куди звернутися по допомогу психологічну?
В кожному навчальному закладі є шкільні психологи, як ми вже говорили. Є зараз в будь-якому клубі, який працює з дітьми, чи то «Пізнайка», чи то «Твій всесвіт», чи то просто джим, да, там, де працюють діти, граються. В будь-якому закладі є психологи, які спеціалізуються з тих чи інших проблем. Також гарно висвітлює свою роботу Альбіна Корнілова, яка намагається працювати дуже добре з військовими, з військовими сім'ями і налагоджувати контакти між ними. Дуже подобається мені робота Юлії Орлової-Шкіньової, яка намагається підтримкою жінок військових опікуватися. Вона намагається якісь тренінги проводити, у них є чат, там, де вони спілкуються з жінками, яка допомагає просто їм цю секунду почути, що вона жінка, і це може охопити будь-яку людину. Вони, дівчата, всі між собою, всі працюють, ми всі спілкуємось, намагаємось для того, щоб допомогти передати людину між психологами, щоб зробити з неї повну людину, яка буде себе досконало відчувати і чути себе.
Скільки сеансів потрібно для стабілізації свого стану? Скільки потрібно відвідувати психолога?
Ну, так сказати вам не один психолог не скаже. Чому? Тому що кожна робота, вона індивідуальна. Хтось глибше розуміє і може себе проаналізувати і зробити це швидше роботу, а комусь потрібно 10-12 сеансів. Тут ми так швидко не скажемо. На жаль, це кожна людина може тільки по-своєму зробити.
Чи може затягнутися терапія на місяці, роки?
Так, може і таке бути. Якщо це діти, то це може бути і до півроку, і до року така робота. Якщо це дорослі люди, то можна за півроку, я думаю, привести в стан людину, але якщо вона цього бажає. Але є такі люди, на жаль, які не хочуть собою займатися, вони не розуміють, що їм це потрібно. А насправді всі хочуть, щоб тільки було все найкраще.